Обуренню та стурбованості мешканців вулиці Пушкіна, сорок шість не було меж, а власник квартири номер сімнадцять, іноземний мешканець, вирішив повністю перепланувати і навіть перебудувати квартиру на шостому поверсі у дев'ятиповерхівки. За допомогою звернулися до міського голови Олександра Цебрія.
Ми проживаємо в будинку на Пушкіна сорок шість над будовою, яка будується іноземним громадянином, який паломником.
Паломником, мирним паломником, який на, наражає на небезпеку наші
Ну, це, це звичайно, ця будівля наражає на небезпеку не тільки нас, а мешканців всього будинку.
весь.
Тому ми звернулися із проханням допомогти міського голову, депутатів, всіх, хто може допомогти, просили всіх. І дуже вдячні, якщо це чудо, яке там виросло, буде зрізане.
Роботи власника сімнадцятої квартири несли загрозу всьому будинкові.
По вулиці Пушкіна, сорок шість, квартирі сімнадцять саме, проводиться на п'ятому поверсі, проводиться її реконструкція з втручанням несучої конструкції всього будинку. А саме було як демонтовано пройом на балкон, а також вмонтовано по всій довжині трьохкімнатної квартири, навіть з бокової частини, там де немає віконних прорізів, металеві конструкції вагою декілька тонн.
Міський голова особисто прибув за вказаною адресою. Важко повірити, що мешканець зважився на такі перебудови у багатоповерхівці.
Це три.
То це в нього квартира повністю під реконструкцію здання?
Да, да.
Ні, це одна квартира, це одна
Ну, це ужас.
Це одна
квартира.
Це одна квартира,
квартира.
Це одна
Да,
це така.
квартира.
вона має виход на дві сторони.
А балкон угловий, він з'єднав обидва балкони, аж туди.
І той розширив теж.
Ви знаєте, от дуже часто на Пушкіна ми бачимо, що порушується чинне законодавство представниками паломників хасидів, як і нашими українцями, теж підприємцями в кавичках, можна так сказати. Ну такого вже свавілля, ну я, я чесно, я, я, не, я не бачу. Це воно може відповідати хоч якимось
Ну, ми теж в шоці.
Та не відповідає, на таке навіть дозвільні документи нереально отримати.
нормам?
А він не отримав.
У нього немає.
То він його немає, він самовільно зробив, провів роботу.
Без жодного дозволу, без жодного дозволу документу людина зможе собі приїхати за кордону і, і починати руйнувати наш будинок.
І таке витворяти.
Значить, Віталій Петрович, це питання взяти під особистий контроль, його зрізати, цей, е, цей балкон, і щоб я його не бачив, просто його демонтувати і все. Якщо тільки які можна накласти штрафні санкції на власника цього квартири, зробити все можливе, щоб люди спокійно собі жили в своїх будинках.
Рахамін Алькобі його звати.
Зробити все можливе, щоб людина отримала саме більше покарання. Демонтувати немедленно. Сер, відповідальний за це питання.
І там е, всередині немає жодної перепони, всі, всі стіни знесені.
Всі стіни знесені.
Ви розумієте, в чому ще проблема? В нашому законодавстві Отдали, е, е, скасували всі ці норми, що
Та нам вже да. Да.
Є рішення виконкому провести, там все приймеш міська.
треба, щоб обов'язково погодження було про те, що демонтаж чи монтаж будь-яких стін внутрі цієї квартири.
Та покладай.
На сьогоднішній день не треба цих погоджень.
Ні, ну, ну стіни.
От хтось, хтось дуже мудрий в Києві, там в Мінрегіоні чи ще в Кабінеті міністрів придумав, що потрібно скасувати цю норму законодавства, що ми на це не впливаємо. А що робити тим людям, що живуть вище поверху?
Ну, от я ж кажу, я боюся спати вже там, я не знаю,
Та ну,
Ні, це небезпечно.
як мені там спати чи що робити.
Конструктив будинку порушено.
зрізати і забути. Все, щоб не було його.
А, а витрати покласти на,
На власника.
На
на порушення.
І в судовому порядку її стягнути, бо
нього, да.
На прокуратуру
це ж треба.
Да.
направити, вони будуть відшкодовувати в інтересах держави.
Ми понаписували на прокуратуру, на поліцію.
Це додуматися тільки до такого, це
Листи.
Ні, це не додуматися, це нема в людини чим думати.
здоровий, це здоровий глузд, це взагалі.
Це ж він порушив.
Значить, будьте впевнені, що служби зріжуть це і, і нічого тут продовжувати будувати ніхто не буде.
І роботи не будуть вести, це точно.
Не буде ніхто тут продовжувати будувати.
Протягом декількох днів комунальні служби продовжували демонтаж конструкції. Зауважимо, що власник квартири іноземець відмовився самостійно усунути порушення. Відповідні служби вже звернулися з позовом до правоохоронних органів.
Зважаючи на те, що е, ті дії, які вчиняє власник сімнадцятої квартири, несуть пряму загрозу цілісності двох е, під'їзного будинку дев'ятиповерхового, е, міською радою, виконавчим комітетом подано вже повідомлення про вчинення кримінального правопорушення до правоохоронних органів, а саме про вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною другою статті двісті сімдесят зі значком один, а саме завдання шкоди, приведення в аварійний стан об'єктів житлово-комунального господарства.
Міська влада і надалі буде забезпечувати благоустрій міста та боротися із самовільним будівництвом, незалежно від того, хто є власником споруди – іноземець чи українець.
Це грубе порушення норм чинного законодавства, тим більше без дозвільних документів. Я дав доручення всім відповідним нашим службам, працівникам нашого Ж К Х. І от ми бачимо, спостерігаємо сьогодні, що силами нашого житлово-комунального нашого господарства було демонтовано всі ті конструкції, які наражали на небезпеку життя і здоров'я як і паломників хасидів, так і саме головне наших уманчан. І більш того, всі ці роботи проведені, конструкція демонтована, і рахунок за всі ці роботи буде виставлено безпосередньо цій людині, яка мешкає в цій квартирі, власнику цієї квартири. Він за це все повністю розрахується. На подалі я хочу, щоб мене почули як представники паломників хасидів, так і уманчани. Все, що буде будуватися поза межами закону, буде або демонтовано, або буде обкладатися відповідними штрафами. Всі повинні працювати тільки в межах закону. Так буде на подалі.
Ще раз наголосимо, що всі затрати комунальних служб на демонтаж цього об'єкта будуть відшкодовані порушником.